Так, бачимо, що у нас знову мультик про маму довгі ноги.
Mommy Longlegs, what do you see in front of you?
Вона зв'язана. А я нагадаю, мене звати ЧапіК, і ти на моєму каналі. Тож бо став лайк, підпишись і давай дивитись мультик. І питаю, що вона бачить. Вона каже, що бачить плеєра.
And how do you feel about Player?
І каже, що ненавидить його.
Miserable goody two-shoes! I want to rip his head off and drink his blood!
Так, ці вчені нажали кнопку. І мама довгі ноги каже, що дуже сильно його любить.
He's just so cute.
That's what I thought.
Так, ми бачимо плеєра. Так, в нього якась Валентинка, і там пише, що вони повинні зустрітись у кафешці.
Dear player, meet me in the cafeteria. Love, your secret admirer. Well, I'm here. Time to see who my secret admirer is.
О, мама довгі ноги!
Hello, lover boy.
Бачили в неї сердечко в очах. Вона переслідує плеєра.
I take it back. Being single isn't that bad.
Ці вчені змусили її закохатись в нього.
Come on, player. Oh, I just want to hug you and tear you first.
А як же тато довгі ноги? Друзі, як гадаєте, чим закінчиться ця історія?
Now, Wilson, we've experimented with love potions before.
Пишіть у коментарях. Так, вони там щось розповідали, що вони проводили експеримент з кісі місі, а потім з мамою довгі ноги.
First, we let Kissy Missy fall in love with Player, hoping Huggy Wuggy would get jealous and kill him. Then we let Mommy Longlegs fall in love with Player, in hope that Daddy Longlegs would kill him.
Це якісь, напевно, дуже божевільні вчені, якщо проводять над нашими героями такі страшні експерименти.
Somehow Player survived both times. So, what do you think we do next? Maybe give the guy a break? No. This time,
О, кісі місі, вона теж закохана в плеєра, і вона
Player, give Kissy a kiss.
we try both experiments at once.
теж його переслідує. Друзі, а що ж це буде, якщо мама довгі ноги і кісі місі закохані в плеєра?
Kissy, this isn't you. You've been dosed by the love potion again.
I know. Isn't it romantic?
О, вони його зловили.
Aw, you've gone head over heels for me.
Друзі, ви це бачите?
And now you've just gone.
Напевно, що зараз буде жіноча бійка.
Oh, player, we're going to be so happy together.
Так, вони розказують, хто більше любить плеєра.
I'm then going to let you out of my sight ever.
Друзі, а вам подобається плеєр?
Player, a gift. Oh, you shouldn't have.
Так, плеєр втік від них.
You really shouldn't have.
Так, мама довгі ноги розлютилась. А тут якісь місії.
Where are you?
О, бідний плеєр. Так, плеєр сховався.
Okay, I'll just hide in here until this all blows over.
Так, він думає, що він буде робити далі. О, ми бачимо Хагі Вагі й тата довгі ноги.
So you're the guy trying to steal our girlfriends again.
Guys, I can explain.
Здається, вони хочуть зробити з ним щось погане. Тому що вони бачили, що їхні дівчата люблять тепер плеєра.
Player? Player? Oh, honey, if you liked playing hide-and-go-seek on dates, you should have just Me. Oh.
Так, кісі місі і мама довгі ноги зустрілись.
Hello, Mommy Longlegs. Kissy Missy, what are you looking for?
Здається, вони подруги.
My boyfriend.
Так, кісі місі каже, що вона шукає свого хлопця і його звати плеєр.
His name is Player. Oh, that's funny. I'm looking for my boyfriend.
А мама довгі ноги теж саме каже.
His name is also Player.
Вони суперечаться, чий же буде плеєр.
He's mine, you sketchy jerk! You wish, Furball!
Хоу, почалась бійка. Ви бачили, як мама довгі ноги влупила кісі місі.
Player! Oh, baby, I'm coming!
Оу, ця дівоча бійка, ой це. Так, вони продовжують битись. Вчені за ними спостерігають, значить, там є камери спостереження.
Yes, with all this chaos going on, someone's got to destroy Player.
Well, yeah, but they might bring the whole factory down with them.
Так, вони там щось радяться.
It's insured.
Так. А Хагі Вагі і тато довгі ноги зв'язали плеєра.
We're gonna flatten you just like you <laughs> flattened our hearts.
Так, він їм пояснює, що він не винуватий, він цього не хотів.
Guys, I'm not trying to steal your girlfriends.
Likely story. Your name literally is Player.
Listen, the CEO must have gotten them with the love serum again.
Так, він їм каже, що є спосіб, щоб вони знову закохались.
If we work together, we can make an antidote.
And why should we help you?
А наші дівчата знову продовжують бійку.
Because if you don't, the women you love are gonna kill each other.
Та він каже, якщо їх не зупинити, то вони вб'ють одну одну.
Fair point.
Це, друзі, дуже-дуже негарно, коли дівчата б'ються. Вам так не здається?
And this loser will be down a whole lot faster.
Оу, вони також стрибнули в поїзд.
No! You better get started on that antidote.
You see, you're ready for the kiss of death! When I'm done with you, I'm gonna use your long legs to floss my teeth!
Оу, вони такі жахливі речі говорять, що я аж не хочу повторювати це.
It's go time! You're dead!
Так, бачимо, плеєр готує якесь зілля, яке повинно повернути їх такі, як вони були раніше.
There! The serum's ready. Now we just need to fill it with hate. Hate? Yeah, to counteract the love potion, we need to make a hate potion. So tell me, what are things you hate?
I can't think about hate right now. All I can think about is how much I love Kissy.
Так.
She's so smart and brave.
I feel the same way about Mommy Longlegs.
Так, вони розказують, як вони люблять своїх дівчат.
She's the fiercest woman I know. And those long legs, they go all the way from here to there. And then they keep going. They're very long legs.
Oh, come on! I'm risking my life to help you two, and all you can do is talk about how great your girlfriends are?
Так, плеєр каже, що він старається їм допомогти, а вони його не слухають.
I hate this so much!
Ooh, Ooh, perfect!
Оу, це зілля змінило свій колір на зелений, напевно, що зараз буде все добре.
It's ready.
А наші дівчата, бачите, які брудні.
I'm gonna get you! You wish! Hey, Mommy Longlegs? Yeah?
Кісі Місі каже, що хіба це не дивно, що ми б'ємось з тобою за якогось хлопця?
Do you think it's weird that we've been fighting for hours over some dumb guy? You know, I did think it was weird.
Мені теж здається, друзі, що це досить дивно виглядає.
Then I remembered that dumb guy was Player, and it all became worth it! Good point. I love Player.
Але вони знову продовжують казати, що вони люблять плеєра.
No, I do! I do!
Ladies, please, stop.
Player!
Так, друзі, зараз, напевно, буде вирішальна мить.
He's almost there!
Just a few more steps.
Спрацює ця сироватка чи ні?
Before we talk, I brought a drink so we can all do a toast to love.
Так, плеєр підходить. О ні, друзі, він розбив!
Just let me... Whoa!
Це був, напевно, єдиний шанс повернути все на свої місця.
Oh, I'm tired of waiting! Player, admit you love me more!
Вони зараз піймають плеєра. Вони зараз розірвуть його, друзі.
Help! They're gonna rip me in half!
Друзі, а щоб вони не розірвали плеєр, нажміть на цю червону кнопку підписатись.
Who cares? Because of your clumsiness, we'll never get the woman we love back.
That's it! Huggy! Daddy Longlegs! Say all that stuff that you told me in the lab!
Хлопці, допоможіть плеєрові, чому ви так стоїте?
The stuff about how much I love Kissy? Yeah. Well, I was just saying that she's the best part of my life.
Так, Хагі Вагі розказує, як вони познайомились з Кісі Місі і що вона для
That every moment with her brightens up my day.
It does?
нього значить. І тато довгі ноги каже, що він так само дуже сильно любить маму довгі
And I was just saying that Mommy Longlegs is the best person or killer toy monster I've ever met.
I am?
ноги, що вона найкраща дівчина на землі.
Do you hear them? Fight the love potion! It's them you're supposed to love!
О, бачите, на що спроможна любов? Вони знову всі разом. А ці страшні вчені думають, що пішло в них не так.
What happened? They were supposed to be under the influence of our serum.
That may be so, sir. But no matter what chemical concoction we come up with, it will never be as strong as true love.
Бачите, він каже, які б не були сильні чари, любов найсильніша. Отак.